З 17 по 19 травня в місті Малград-Дамар в королівстві Іспанія відбувся чемпіонат Європи з комбат дзюдзюцу, що зібрав понад 470 учасників із 17 країн. До складу збірної України увійшли троє спортсменів спортивного клубу «Барс» з Покровська. Вони виступали у трьох розділах – граунд-контакт, клоуз-контакт і фул-контакт.
Два юніора та один спортсмен по дорослим виступав. На цих змаганнях ми дуже вдало виступили. Ми зайняли три золотих медалі, три срібних та дві бронзових медалі. Як тренер я вважаю, що мої вихованці гідно представили Донецьку область та Україну на цих змаганнях. Я дуже пишаюся виступом моїх спортсменів. Це був відбірковий турнір на чемпіонат світу з комбат-дзюдзюцу, який відбудеться в листопаді в Польщі, в Варшаві.
За словами спортсменів, всі суперники були гідними та сильними. Проте вихованці спортивного клубу «Барс» гідно виступили і вибороли призові місця.
В першому дні в close контакті мене перекинули в категорію 74 кілограми, на 7 кілограмів більше, ніж я. І у мене було дві суперниці. Перша представниця Чехії. З нею я провела бій, дуже такий масивний бій. Було так складнувато, але по балам і по активності я змогла здобути перемогу. В фіналі у мене чекала представниця України, ось з Житомира. Я її виграла за 45 секунд задушливим прийомом у Ground Fight Contact. Там були дві представниці України. Перший бій я здобула перемогу і вийшла в фінал з суперницею з Івано-Франківська. Я змогла перемогти її по балам і по активності і здобути теж перше місце.
Я зайняв два третіх місця та одне перше. В перший день у боротьбі зі стійці я провів два поєдинки: один з представником Іспанії, а другий з представником України. І зайняв третє місце. У другий день у боротьбі з колін я провів два бою. Усі два були з представником української збірної. Я виграв один бій, один програв і теж зайняв третє місце. Третій день у повному контакті, більш рідному для мене, повному, там і ударка, і боротьба. Я зайняв перше місце. Я перший бій провів з представником Іспанії, виграв, та представника української збірної теж виграв та зайняв перше місце.
Вихованці повернулись з Іспанії сповнені яскравими враженнями від чемпіонату та від країни.
Загалом змагання пройшли дуже класно. Ми з командою класно погуляли у великих містах та також гарно виступили та показали гарний результат.
Іспанія дуже класна країна, було дуже класно. Ну, ми багато гуляли, подорожували. Ось, було дуже круто. Я багато гуляла з нашою збірною України. Було дуже класно і весело.
Також з 17 по 19 травня вихованці Артема П'ятихатки прийняли участь у чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА, який пройшов у місті Тернопіль.
Це був відбірковий етап на чемпіонат світу з В Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. На цих змаганнях прийняли участь 711 спортсменів з 18 областей України. Нашу команду з Покровська спортивний клуб «Барс» представляло 6 вихованців, які здобули наступні нагороди: одну золоту медаль, дві срібних та одну бронзову медаль.
Спортсмени кажуть, жодні змагання не проходять без труднощів та боротьби, але вони докладають максимум зусиль і під час тренувань, і під час самих боїв, аби прославити рідний Покровськ та Донеччину.
Змагання були дуже серйозні. Це були змагання відборні на чемпіонат світу з ММА, який буде проводитися в Абу-Дабі. Суперники були дуже сильні, конкуренція серйозна. У мене було 4 поєдинки, 3 з них я виграв єдиногласним рішенням суддів. В четвертому бою я програв по очкам. Мені не хватило зусиль виграти цього суперника, тому що він був дуже сильним, чемпіоном світу з ММА і чемпіоном Європи з ММА. Але я дуже буду старатися йти далі, тому що у мене є впереді чемпіонат світу. Буду готуватися, щоб показати хороші результати.
В мене було 6 боїв. І 5 боїв із них я провів. Перший бій я провів по рішенням суддей, другий я провів по рішенням суддей, третій я задушив, четвертий теж по рішенням суддей, п'ятий я задушив і шестой проіграв по рішенням суддей. В мене трошечки не вийшло, але на наступних змаганнях я буду приймати участь і стану ще сильніше.
Колектив телебачення Капрі вітає спортсменів із заслуженими нагородами та бажає їм успіхів у подальших змаганнях.